Чудова, гарна сонячна погода. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці знаходимось по вулиці Річки. Сьогодні вже 17 листопада, неділя, 11:30, і ми з вами йдемо до бювету. Давно я вже там не був. Подивимось, які концерти заплановані на цей тиждень в Палаці культури Шевченка. Також, можливо, хтось сьогодні буде на бюветі. Ну, і подивимось заодно, скільки людей на курорті. Також є інформація, що встановили новий дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. Біля тиру, хто знає, при вході в парк, біля спортивного майданчика. Так що, друзі, кому цікава прогулянка курортним містом, запрошую вас всіх з собою, пройдемось, подивимось. Люди фотографують пам'ятники. Також тут є кінотеатр «Злата». Подивимось зараз афішу, які фільми найближчим часом будуть. Ну, дивно, зараз 11:30, але вже людей вистачає, люди ходять, щось купують, придивляються до товарів. Не всі бутіки сьогодні відчинені, ну, звісно, неділя, але, можливо, пізніше відкриють. Зазвичай в неділю в Трускавці зранку, наприклад, десь від 9, можливо, раніше, там від 7, люди на богослужіннях, там в кожних церквах по-різному, в когось там з 7, в когось з 9, але буває по кілька богослужінь. Ну і десь ближче до 13:00 люди також виходять ще прогулятися містечком. Хтось, можливо, приїжджає з сусідніх навколишніх міст і сіл в Трускавець просто на прогулянку. Знають, що може бути якийсь невеликий концерт, може ще щось. Можливо, сходити в якусь кав'ярню, в якийсь бар чи ресторан, сходити в кіно. Багато людей так роблять. Ось тут, бачите, є афіша кінотеатру «Злата». Медпалас сьогодні зачинений, вихідний. Ну, неділя, а так в будні дні все працює, все відчинено. Вчора, друзі, була субота, і я знімав відео біля лісової пісні, район Вишенька, також автостанція, АТБ. Кому цікаво, відео на каналі, можете зайти подивитись. Не знаю, дуже гарна сьогодні сонячна погода, вчора також було, перед тим було кілька днів хмарної, туманної погоди з опадами снігу, дощу. Все, ну, вчора і сьогодні сонце, завтра ніби обіцяють також. А потім в середині тижня обіцяють різке зниження температури і вже з опадами снігу.
Ну, бачив і по новинах, що вже практично в кожному регіоні нашої країни вже падав перший сніг. Десь більше, десь менше. Ну, у нас минулого тижня також був сніг, є відео на каналі. Навіть було мінус 6 в один день. Рекордний мороз цієї осені. Ось тут сувенірний ринок. Ліворуч туристичні агенції пропонують різні екскурсії. Ну, екскурсії сьогодні вже всі, напевно, поїхали, хто мав їхати вчора, сьогодні. Людей бачимо біля Доброго Млинця і біля кав'ярні Раймонд небагато. Ну, я думаю, що після обіду буде ситуація зовсім інша, буде більше людей. Я думаю, що за годину часу вже ситуація зовсім буде інша. Люди повиходять з своїх готелів, санаторіїв. Ну, звісно, це вже не вересень, жовтень місяць, скільки було тут людей. Ну, зараз набагато менше. Набагато менше автомобілів по місту. Хоча, якщо взяти торговий центр «Вектор», то не скажеш, що автомобілів стало набагато менше. Не вистачає. Дуже гарна сонячна погода. Також ми зараз пройдемося біля бювету, покажу, які концерти будуть, потім буде новий дитячий майданчик і підемо з вами, друзі, в курортний парк Адамівка до джерела Юзіну. Я думаю, що це вже буде, напевно, наступне відео. Давно я не знімав для вас рекламних концертів. Можливо, хтось сьогодні буде, не знаю, друзі. Давно я тут не був біля бювету, давно навіть відео з бювету не було. Ну, бювет ще зачинений, ще десь там півгодини до його відкриття. Але зараз подивимось, якщо, наприклад, розставлені вже колонки, то, можливо, хтось на курорт приїхав, можливо, хтось завтра буде, але виступати буде сьогодні ще. Ну, мається на увазі рекламу робити свого концерту. Не було чогось того тижня таких цікавих концертів. Зовсім інший настрій, зовсім по-іншому знімається відео, коли дуже гарна погода. Ну, зараз ніби починається якийсь невеликий вітер. Кажуть, що він буде на протязі дня, але подивимось. А музичний паровозик вже працює, вже катає своїх маленьких пасажирів.
Цікаво, який там майданчик, просто я чув, але не бачив. Що там придумали, щось можливо нове. До речі, дітей з особливими потребами дуже багато приїжджають у Трускавець, особливо в клініку Козявкіна, яка знаходиться біля санаторію Карпати. Бачимо, вже торговий центр «Парк», встановлюють вікна наверху, на останньому поверсі. Якісь зміни все-таки відбуваються. Повільно, але вже можливо. Я думав, що в цьому році відкриють цей торговий центр. Ну, надіємось, що це буде в наступному. Дуже багато голубів біля бювету. Люди їх тут підгодовують, вони тут полюбляють завжди бути.
Так страшно видно, що на мене лежить.
Ось бачимо бювет. Йдемо подивимось, друзі, які концерти будуть цього тижня. Буде Ірина Федишин, буде Тенор з Бельканто, завтра буде Олег Гаврилюк, також буде післязавтра Ніна Шестакова, Голос із серця Карпат, ну і в неділю, напевно, буде вистава в Палаці культури Шевченка. Ну, тиждень має бути насиченим. Йдемо, друзі, подивимось на майданчик. Дитячий майданчик. Багато людей з напрямку парку приходять, не знаю, чи це з цих санаторіїв, там, напевно, з Молдови, можливо, з Південного, або з Кристалу, або всі разом. Ну, я думаю, що набагато менше зараз буде людей, але людей вистачає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану, і не забувайте також за телеграм-канал. Праворуч від нас Кришталевий палац, санаторій. Територія зараз зачинена, тільки для гостей цього закладу.
А, це просто майданчик встановили зразу навпроти тиру. Дуже багато дітей тут. І не тільки з особливими потребами, бачу. Всі діти тут, всі діти на цьому майданчику. Дуже багато дітей. Встановили перед тиром, де колись стояли велосипеди на прокат, також машинки для дітей. Ось тут є табличка встановлена і написано, який це майданчик. Карітас, напевно, спонсор, міська рада. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!